Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні у нас шостий день, як я понімаю, і ну, у нас епічний стардропчик, з якого, на жаль, нічого не падає, але от завтра вже може випасти щось доволі солідне. Тому, в принципі, будемо чекати. А в минулій серії мені випав Драко з легендарного стардропчика. <laughs> Я дуже, якщо чесно, радий, тому що це новий бравлер, це можна його викачати капець як жорстко. Ну і само собою, у нас тут є трошки кредитів, ще один стардропчик. На жаль, звичайний, з якого двадцять п'ять паверпойнтів все на все випало, ну і тисяча коїнів. Тому довго тянуть не будемо. У мене на балансі дев'ятнадцять тисяч коїнів, і я би цього Драко чуть-чуть би то точно прокачав. Без цього тупо нікуди, я правда не знаю, які на нього щас бонуси кидати. Так, сьома, восьма, дев'ята, давай на десяту силу його. Отако. Опа, оце вже серйозно, правда. А, що по гірчикам і старсилам на нього брати, я, якщо чесно, взагалі не знаю. Це треба буде пізніше дивитися, а поки що, а, в принципі, я думаю, що чувачок у нас готовий, щоб кубаси фармити. Ну і само собою Pizza Planet. Оце теж дуже сильно цікаво. Мене спустили аж на тринадцяте місце, і в мене тільки п'ять квиточків. На жаль, на жаль, на жаль, ну будемо ще спробувати підніматись, тому що як нам же ж не підніматись? Нам треба тупо шурувати далі, тому вибираємо цей режимчик. У нас знову ж таки шайби треба в ворота забивати, і я оце думаю, за кого я хорошо грав. Вроді як за Базлайтера. Якщо я не помиляюсь, саме за Базлайтера у мене плюс-мінус окей виходило. З мечем хіба він був? Вроді як да. Давай пробувати. Вроді як з мечем. Зі мною у мене Гейл, походу, проти мене Спраут і Сту. Ну, Сту, кстати, доволі хороший персонаж сюди, насправді, без шуток. Просто що я за нього ні чорта грати не вмію. Так, але потихеньку живу. Но недовго. А чувачок зараз нам ще й гол заб'є. Наш же ж парець забив нам гол. Майже. Ну, міг би забити, але не забив, слава Богу. І слава Богу, що й не забив. А тут зараз може бути біда. Да. Ну, як обично, як обично, це в принципі норма. Влітаємо, вбиваємо. Гейл опять вибиває м'яча, чорт пойми куди. Щоб могли забити, то вже не заб'ємо. Ну да, бо той там побудувався. Опа, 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 не встигаю. Давай отако зробимо. Ні чорта не встигаю. Так, пошурували, надо вибити цю шайбу вообще до їхніх воріт, по-хорошому. Правда, я поки не знаю, як це зробити. Тут ще Сту тусується, Сту то ми вбиваємо. Но, е, скоріш за все, помираємо, да. Це просто капець. Я не знаю, я з таким персонажем якимось граю, який, по суті, ні чорта не робить, на жаль. Щас просто цей дає пас е, Сту. І я навіть м'яча не вибив, просто цей ультує. І все. Кайф.
Ну, і я просто згораю. Да. На жаль, на жаль, на жаль. Гейл непонятно, що робить, на жаль, забивати він не сильно хоче. Ну, він якось забив, слава Богу. Не знаю, як він це робив, но. І ми забиваємо. Забиваємо, хух. Чуть тільки що просто не провтикався. Ну, в мене є знову ульт. І забиваємо третій просто! Яка довга гра була, а в кінці просто три гола сразу. Фух, нормально. Пойдет, пойдет. Плюс перемога тридцять піц і тридцять чотири тисячі поінтів. Я вже думав, що це просто програшна гра, но ні. Епічний стардроп ще й нам в придачу, сто паверпоінтів, теж хорошо. Фух. Так, у мене тут якийсь бонус додався. Опа, п'ятдесят кредитів, нормально Корделіуса. Я вже й не пам'ятаю, коли я ті кубки фармив. Да, не пам'ятаю. Но ранг ми підняли до дев'ятого. Пошурували далі, будемо пробувати. Будемо пробувати, пробувати і пробувати ще. Нам надо всі перемоги. Ну, кстати, Біта дуже непогано тут е, персонажик. Ну, кстати, Сту теж дуже хороший тут. Зі своєю ультою. Да, м'яч, на жаль, не вийшло в мене вибити. А я не знаю, що тут Гейл буде робити насправді. Да, і нам забивають голяку. Ой-ой-ой. Да, Біта мене добиває, ну, Гейл вибиває м'яча. Непонятно, зможе він там забити чи ні, но, походу, Сту його вже забрав. Але я в нього підібрав його. У мене просто все в перезарядці, я не можу нічого зробити. Так, у Гейла м'ячик. Пробую зробити якось ось так, но ні чорта в мене не виходить. І нам гол забивають. Гейл точно сюди вообще не сильно катить. Встиг, встиг, встиг вибить м'яча. Хух. Оце хорошо було. Да, я даже ні ульт не встиг, нічого, нам забили. Гейл точно сюди не сильно катить. І, на жаль, так сказати, програємо. Ну, нічого страшного. Не щастить з тімейтом іноді, а іноді я просто погано відіграю. Всяке буває. Так, зі мною матрас, проти мене Сту і Кольт. Сту в кожній катці тут попадається. Ну, матрас забрав м'яча. В принципі, коли в тебе є шайба ця, то можна з нею нормально себе чухати. Ну, на жаль, він не зміг. Не дали йому. А я просто отдав їм м'яча. Трошки погано діло йде. Да. Ах ти, блін. Не кайф. Не кайф вообще. Ну вони мене тупо з'їдають, що Сту дуже дамаже. Що цей Кольт, поняв, вони дамажать капець.
Да, я просто не встигаю навіть їх задамажити. То або базлайтера якось зробили слабшим, або чорт його знає. Або він сюди може і не дуже хороший. Ух, добре, що там був ще матрас, і він відбив м'яча, але, на жаль, нічого в нас, по суті, поки що не виходить. Вони нас давлять дуже сильно. І в мене просто атак трьох не хватає, щоб зламати Сту. А він мене, бачиш, спалив. І, блін, на жаль, там появився Сту, і гол не зарахувався, бо він його встиг підібрати м'яча цього. От, блін, дуже обідно. Да, просто ми не можемо нічого зробити, абсолютно. Надо, напевно, брати Сту, але ж в мене на ньому ні гаджетів, ні гіперки, а він з гіперками сильний. Отакого ось він вміє робити, і все. Да, мега програш, так сказати. Мега-мега програш. У мене Сту, якщо я не помиляюсь, він ще слабенький. Я за нього дуже мало грав. Да, він все на все сьомої сили. Хм-хм-хм. Кого би попробувати взяти? Хто б тут непогано валив? Хто б тут би непогано валив? Едгара я тут взагалі не зустрічав. Взагалі. Так що я не впевнений, що Едгар тут дуже хорошо грає. Тут це постійно або Сту, або Кольт, а в мене вони взагалі не викачені. Ще Біта дуже часто. Шейда я тут абсолютно не зустрічав. Френка ще зустрічав. Можна попробувати Френка взяти. Не знаю, вийде в мене чи ні, аби я попався зі Сту. Отако Френк зі Сту в команді, ото було б супер. А я зі Сту в команді ні разу не попадався. Кстати, нового бравлера. Попався з новим бравлером. Я не знаю, наскільки він взагалі сильний. Ну, вроді як нові бравлери завжди сильні постійно. І я тупо не попадаю. Ой-ой-ой. Я своєму кенту пас передав, но він щось трошки. Щось він трошки слабенький. Ну да, все, нас зарейдили. Ну як? <laughs> нас, нас розвалили. Щось мій тімейт трохи такий, з прикольчиком. То я тако просто зроблю, що я з вами буду тусуватись чи що? Просто візьму, заб'ю. Френк в цьому плані дуже хорош. Так, а ламати не хочу я тут нічого. Я якщо тут поламаю, то я потім мені буде тяжко. Забирай! М'яча забирай, ну! Капець, я не можу, я, я не можу, я не знаю, як це пацани грають. Ну вони такі з приколом прям крепким. Все, нам опять габела, кайф. Ти знаєш, я оце манав таких тімейтів, просто капут крепкий. Отак, в принципі, всі квитки і провтикуються. Одненький остався, давай пішли його бистренько програємо, щоб піти пограти на Драко. Бо я його прокачав, що, зря чи що, я хочу на ньому пограти. Перший раз зі мною Сту попався, просто перший разочок. Отак за матраса грати треба, поняв? А я з матрасом коли грав, то він якось странно грав. Бо тут механіка трохи не така, як в Бравлболі, тут все по-іншому.
Так, ХП нема абсолютно. Ну все, а ні, не гол. Поки що не гол, треба підхилити чуть-чуть. Ну, майже капець. Майже капець повний, але ми ще заспавнимося, можливо, буде щось краще. Так, у мене м'яч. Що якщо тако зробити? Блін, там. Обалдеть, я зробив. О. Нормально живем. Ну тут капець просто. Проти матраса тяжко грати, коли він, ну, прям хорошо грає. Так, Лола, давай, goodbye. Я пішов. Блін, я ще й м'яч погано передав нашому челу. Погано, погано передав м'яча. Ой-ой-ой, отут була моя помилка. Отако. Забиваю. Забив. Нормально. Один-один зрівняли. Но не встиг я, не встиг я нормально відбити. У нас овертайм, у нас повністю чиста мапа, я ближнік. Проти нас один дальнік, зі мною один дальнік. Погано, погано відбив м'яча, дуже погано. Да, і нам забивають. Ну, як я й казав, ще одненьку бистренько програти. Правда, бистренько не вийшло програти. Ну, що ж поробиш? Не судьба мені залетіти в топи тут. Значить, беремо Драко і пробуємо на ньому нормально роздати стілька. Так, атака у мене, в принципі, доволі непогана. Погнали тестити взагалі, що він уміє. Бо раніше він своєю атакою накладав отаке сердечко, яке Бель накладає. І тоді наступна атака була його трошечки більша, ну і мощніша. Може, це по гравцям тільки працює, по бочкам ні. Не знаю. Ну, пішли поки що тестити цю двіжуху на банках. Да, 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 цю атаку в нього прибрали, но в цілому він і без цього нормально дамаже. Я ж про що й кажу, тільки коли додають нового бравлера в гру, то цей бравлер дуже сильний. А далі вже він стає трошечки слабшим, його нерфлять. Но він дуже жорсткий, коли він в ульті. Оце прям я знаю точно. Погнали, була замочим, то що нам париться? А, там ще й біта є. О, тут ще хтось є, диви. Так, жестяк. І проти мене ще, походу, біта. Пішли, попробуємо щось з нею зробити. Отако. Ну да, в ульті, звісно, він мега сильний. Час на ньому можна нормально тепер кубасів нафармити. Я думаю, що це такий персонаж, якого можна дуже жорстко викачувати. Ну, бачиш, дамаже банки він слабо прям. Прям слабо-слабо. Але в нього хп дуже багато. Дуже багато. Зато тут в центрі ще й банок так купа, що просто можна так накачатись жорстко. Ну я навіть з урахуванням того, що в мене п'ять банок, я ці бочки ламаю так повільно. Так, тут ще дві банки валяються. Хтось викинув. Ні, Роза. Це не твоє.
Прикинь, у мене тільки дві тисячі демеджа, у мене дванадцять банок. У мене демеджа ультра мало. Походу, герой розрахований на те, щоб він валив в ульті. Тільки на це він розрахований. Хоча п'ять тисяч ось от плюшка була. Все одно непонятно, як воно працює. То п'ять тисяч, то дві тисячі. Ну, пішли на цьому затестимо. шість тисяч, а потім три. Походу, перша плюха дуже жорстка. Так, і десь треба знайти ще ту розу. Десь вона є. Ось вона. Розефіна. Давай. Пока. Ось дві тисячі шістсот плюха. А тепер тисяча триста. тисяча триста, тисяча чотириста, дві тисячі дев'ятсот. Непонятно вообще, як плюхи працюють, чесно кажучи. три тисячі. Отут по три тисячі, а далі вообще чорт його знає. Странненько, странненько. Непонятно трохи, як працюють плюхи, але в цілому герой доволі таки непоганий, бачиш? По три тисячі сімсот. Походу, чим далі, тим більший демедж. Щось я так думаю. Не знаю даже. Ну да, диви. Так, по чотири тисячі. Так, oh my god, поко. Привіт. Там внизу ще хтось є. Купідон Енджело. Пока. Пішли шукати останнього. Все, Брок, давай. Goodbye. Мені ще цікаво, наскільки довго ульта працює. Я би щас ульту попробував трошки раніше включити, щоб подивитись, як вона працює точно. Ну я прикинь, я спавнюсь, у мене десять тисяч хп. Це, в принципі, немало. Так, стаємо драконом. А я помер, будучи драконом? Ой, він стрік слив. Жесть, я боту злився. <laughs> Походу, сьогодні не мій день. Я щось думаю, щоб не вмирати, будучи драконом, це є старсила, поняв? Хм, чорт його знає абсолютно. Коротше, непонятно. Походу, це старсила повинна бути. Ну, я думаю, що сюди треба вкачувати по-любому щитка і, можливо, якусь атаку або хпшку. Щось типу такого тут качається, скоріш за все, я щось думаю. А ми пройшли ще один level, так сказати. Тому давай заберемо рарний стардропчик і, в принципі, в принципі, я ще ну бас крепкий. Тут слився жорстко. Що в нас по Піца Планеті? Так, щось безкоштовно. п'ятдесят коїнів, двадцять п'ять паверпойнтів, тридцять кредитів, кстати. Ну і тут все настільки дороге, що тут, ну, нереально щось купити. М-да. З моїм то бюджетом, то це точно. Так, щось тут ще є. О, ось о тобі й нового персонажа можна купити. Один день чотирнадцять годин, ну я не нафармлю стільки піц. Їх за геми купити нельзя. Все получається, халепа. <laughs> А скільки буде цей режим ще йти? А, ну ще довго. Да, конечно. Ладно, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.